Ну і що, челендж сімдесят п'ять важких днів продовжується, і день другий. В принципі, почуваю себе непогано, п'ємо водичку, їмо здорову їжу і намагаємось вписати якось це все в свій графік, особливо з тренуваннями. Так як у мене маленька дитина і я мама в декреті, понятно, що в першу чергу всі графіки — це у нас Ілюшка. Ілюшку вкладаємо спати і займаємося тренуванням. Тренування вибрала танцювальне від T-Gym. Доволі таке непогане, на перший погляд, наче легеньке, але виявилось так, що не, не надто легеньке. Я була як вижатий лимон. Почитати навіть спіла книжку, поки Ілюша ще трошки спав. І на тренування я сьогодні вже пішла пізно ввечері, а сама, так як чоловік трішки затримався на роботі і вже залишився вкладати Ілюшку спадки, а я пішла гуляти. Погода була прекрасна, навіть пустився легенький сніжок, погуляла просто в задоволення. Так що, повечерявши, читаю книжечку. Вже багатенько прочитала і вже навіть подобається. Всім пока, зустрінемось завтра.